Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу і підтримувати мій канал фінансово. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Рапорт даного візерунка складає вісім петель і три петлі для симетрії, висоту чотири рядочки. Якщо хочете навчитися в'язати такий візеруночок, то додивіться відео до кінця. Ну а я хочу побажати вам перед тим, як розпочати в'язати, гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, мої любі, давайте починати. Я пров'язала декілька петель лицьовими, щоб виділити трішечки наш з вами візеруночок. Ви ж можете його починати одразу після кромової петлі. І так, починаємо з вами вив'язувати перший рядочок з рапорту нашого візеруночка. Пров'язуємо три виворітні. Далі пров'язуємо дві петлі разом, робимо накид, одна петля лицьова, робимо накид і дві петлі разом. Все, пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Повторюємо знову. Три виворітні, дві петлі разом, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом. І пров'язуємо три петлі виворітними для симетрії. Так, ми з вами повторили рапорт першого рядочка два рази. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами другий рядочок нашого візеруночка. Пров'язуємо його за малюночком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Накиди не перехрещуємо. Так, давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок.
Так, дійшли до петель із нашого рапорта. Пров'язуємо три виворітні і пров'язуємо п'ять лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Все, пров'язали з вами рапорт перш, третього рядочка. Повторюємо знову. Три виворітні, п'ять лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І три петлі для симетрії виворітними. Дов'язуємо петлі до кінця, повертаємо роботу і пров'язуємо четвертий рядочок за малюночком. Всі петлі, а точніше не всі петлі виворітні, а виворітні пров'язуємо виворітними, лицьові пров'язуємо лицьовими. Ну от, мої любі, ми пров'язали з вами рапорт із чотирьох рядочків. Тепер повторюємо з першого по четвертий. На сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є бажання, можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!